Друзі, всім привіт! Е, іду додому з роботи. У нас сьогодні в містечку буде свято невелике. Вчителька позвонила, що буде ярмарка. Е, треба готувати смаколики, дітки е, будуть класами продавати. Точніше, батьки будуть <laughs> продавати, дітки будуть купувати. Гроші всі будуть збиратися на Зе Се У. Це в кожній школі так таке свято проводиться. Е, проходила там, бачила, що надувають уже різні там батути. Я ось скупилась дещо додому, а також буду сьогодні готувати горішки. Це з мого дитинства. Форма в мене є. Горішки з згущеним молоком. Рецепт вам теж скину. Можливо, когось теж надихне приготувати, згадати дитинство. Зараз будемо йти через ліс.
Не подходи только, не ходи.
Близько не ходи. Алісочка, підійди сюди, подивимося, да?
Ля, патрон какой, видишь, как по мальчики заряжают.
Давай.
Ну, ну, видите, поставили это.
Да, Лізунь. Що ми купили, дівчата?
Желе.
А тут що в нас в пакеті? Піца. Да?
Да.
Ложкою? Давай. А тобі вилку дали. Дивись, пішли подивимося, що там продається таке гарно. Де як гарно тут розклали. Йдемо за мною. Клас. Дівчаток.
І нас не видно, але ми тут. Нас не чути, але ми є. Так буває, що твого серця стук наче молотом тише б'є. Ми для ворога вічний жах і для зрадників сарана, а над нами так велично майорить прапор з образом хижака.
Країна вернула кордон, Красна площа тепер полігон, за Уралом панує Китай, а Курили японський то край. На Росії щодня повна ніч, і тривога лунає всю ніч. Ще не вмерла, співають воркот, а у бункері знову цей сон, цей сон, що ночі сниться, ти сон, ти сон, моє лице сміється, цей сон, цей сон, мене покидає, така краса, коли там підгоряє.
Ей, у полі ярої пшенички золотистий лан. Розпочали стрільці українські з москалями так. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Іди.
Дякую.
Доця, підспитать треба.
Ви молодець. Дякую, дякую. Да, да, да. У мене така сама маленька.
У мене є каман.
Да? М, Кишеня, да? Ти туди складаєш? Лізунь, що там ти назбирала?
У мене грязні, я не можу.
Ану.
Дівчата, що у вас там в пакеті, доць?
У нас пакети каштани.
Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.